Мої вишивальні вітання! Сьогодні ми з вами поговоримо про вишивальний проєкт, який має на меті стати благодійним і, відповідно, виручити трошки грошей для нашого війська. Перше, я хотіла зняти відео просто про процес, як я це роблю, а потім подумала, що якби вам також захотілося щось таке втнути. Тож вирішила додати трошки базової інфи для тих, хто, можливо, переживав, чи варто починати, мав якісь сумніви стосовно цього. Я розкажу, якими думками керуюсь безпосередньо я, а ви, якщо вам таке відгукується, могли б повторити, якщо є час і можливість. Я думаю, вам не треба пояснювати, що життя в січні 26-го року стало дещо виснажуючим. Особливо, якщо ви живете в регіонах східніших і маєте менше світла, менше тепла, менше води і всіх інших потреб, які виникають у людини. Як на мене, ця ситуація цілком логічно відобразилася на станах зборів, які відбуваються, ну і на менталці всіх решта, бо відчуття провини навіть у мене, в якої світло є плюс-мінус регулярно, все одно не полишає. І з тим відчуттям провини я провела цілий січень, не бажаючи навіть вишивати, не горячи нічим і навіть не знімаючи відео на канал. Чи погано це? Безумовно, бо я як людина, в якої є більше можливостей, могла би дати трошечки більше натхнення тим, у кого цих можливостей менше. Але всі ми люди, всі мають якісь емоційні ресурси. Тому я вирішила, попри своє якесь, напевне, вигорання, скористатися скілами, які в мене є, для того, щоб заробити грошей на військо. Цілком логічно, що в складних побутових умовах можливостей донатити стає менше. Я як людина, заробіток якої безпосередньо залежить від того, скільки я зможу зробити, розумію, що маючи неймовірне бажання задонатити, у мене грошей цих просто нема. Тому я вирішила піти іншим шляхом. Я вирішила вишити сорочку, яку я зможу розіграти за донат. До того ж, у мене були певні матеріали, які я назбирала саме під ці задуми, і мені здається, саме прийшов час. Минулого року я вже пробувала реалізовувати такий проект, і в мене ніби все вийшло. Я вишила сорочку, зшила її, зібрала, розіграла і близько 100 тисяч змогла заробити на цій всій історії. І зараз думаю, що якийсь аналогічний збір, коли людина, окрім донату і щирого бажання допомагати війську, зможе мати надію виграти таку саму сорочку, зможе поповнити можливості нашої армії, ну навіть якщо на ті самі 100 тисяч, буде вже плюс. Тож до чого я це веду? Я вишиваю свою сорочку. Знаю, що одна моя подруга з Дніпра також вирішила долучитися до цієї всієї історії і вишиває свою сорочку. І ви, якщо маєте бажання, натхнення, такі думки, можете зробити так само і розіграти цю сорочку за донат на військо. Як на мене, всі виходять в виграші. Люди, коли бачать збори зі справді хорошим призом, знаходять мотивацію додатково донатити. А ви робите хорошу справу, тож, ну, всі в виграші, хіба ні? То з чого ми почнемо? Почнемо з того, що нам треба придумати, яку сорочку будемо вишивати. В моєму випадку у мене були матеріали, під які я Шукала, підбирала, дивилася всякі сорочки, схеми. В певний момент зі мною трапився такий дивний меч. Я побачила, напевно, що серед ночі отаку фотку і заскрінила її в надії, що десь зранку я собі знайду інформацію про те, що я заскрінила. І ясно, що на ранок я навіть не пам'ятала цей скрін. Потім, копаючись в бібліотеці фотографій, така: цікаво, що це я в другій годині ночі скрінила і як мені тепер знайти інформацію про цю сорочку. Інформацію про цю сорочку я так і не знайшла. Можливо, якщо ви знаєте, що це, звідки воно, то маякніть в коментарях, буду дуже вдячна. Але я поспілкувалася з подружками, вони мені показали отаких сорочок. Вони зі схожим візерунком, який був розповсюджений, я так підозрюю, що багато де, бо є сорочки з Чернігівщини, з Черкащини, з Полтавщини і так далі. Таким чином, я сформувала в себе в голові ідею, маючи той скрін злощасний або не дуже злощасний. Я написала подрузі, вона розробила схему. Далі, судячи з кольорів, технічно можна віднести цю сорочку до гадяцьких, але не маючи прикладу зовнішнього вигляду цілої сорочки, я взяла і погортала книжку. У мене є книжка «Полтавські сорочки, плахти, пояси», якщо не помиляюсь, вона називається так. Я її показувала в своєму розборі бібліотеки, тож вона мені тут стала в нагоді. Завдяки візуалу з цієї книжки я зрозуміла, яким чином мені побудувати конструкцію сорочки. Безпосередньо мова йде про те, що комірець буде однозначно червоненьким, а манжети подібні до візерунку на уставці і рукаві. І, як я вже згадувала, моя подруга розробила схему. Її купити ви можете прямо у неї за донат на цей самий збір. І якщо тканина в мене вже була визначена, ту, яку мені задонатили на цей проект, це орієнтовно Каміла від Едельвіки, але не точно, бо по тактильних відчуттях вона якось відрізняється. І оскільки Едельвіка зазвичай тримає свій модельний ряд тканин, будемо називати її умовною Камілою. В якості ниток у мене був отакий шовк, який я купляла колись в натхненному затьмаренні, щоб у мене були гарні полички з бобінами ниток. І тут він просто ідеально підійшов під матеріали, під сорочку, під мій задум в загальному. Тож уявімо собі ситуацію, ви би хотіли зробити так само, як і я. Треба схема, нитки, тканина. І я би безумовно порадила цю схему, бо, забігаючи наперед, на вишивку уставки в мене пішло, ну, можливо, годин 5. Друга, відповідно, так само. І в загальному цей візерунок вишивається неймовірно швидко. Я чудово розумію, що заради таких благодійних проєктів хотілося б зменшити витратну частину, тому зробила підбірку, напевно, топових тканин, які є в асортименті українського виробника Едельвіки. У них ціни на ці тканини, ну, дуже приємні. Я підібрала для вас варіанти в районі 300-400 гривень за метр квадратний. За метр квадратний. Я підібрала для вас варіанти в районі 300-400 гривень за погонний метр. Тож давайте розглянемо їх.
Перший і найдешевший – це Онікс, але не той, що Онікс, а Онікс-коттон або Онікс Хемп. Вони мають натуральний склад, бавовняний, якщо котон, або бавовна коноплі, якщо хемп і так далі. Ви зможете вишити справді хорошу річ на натуральних тканинах, а ціна за метр 180 гривень. Як на мене, непогано. Ця тканина трошки складна в роботі, але не в вишивці, а безпосередньо при зшиванні, якщо ви плануєте збирати вручну. Далі не зовсім аналогічна, але подібна тканина – це опал. Різниця полягає в тому, що він такого умовно натурального кольору, сіренького, невибіленого льону. І під таку сорочку, напевно, він був би трошки тьмяним, але якщо підбирати різні кольори або взяти нитку в тон, було би, як на мене, люкс. Опалу на сайті Едельвіки я не знайшла, можливо, його поки що нема в наявності, але в той момент, коли він був, він коштував 255 гривень за метр. Далі трошки дорожчі. Це Каміла і Коломбіна. Каміла легша і дрібніша, коштує 327 гривень. Вона на літо прям те, що треба. Коломбіна має 13 ниток в сантиметрі, коштує 369 гривень, але вона набагато крупніша, на ній простіше було би вишивати в порівнянні з Камілою. В Камілі 15 ниток на сантиметр, самі розумієте, там візерунок набагато дрібніший. Вони однакового складу, льон бавовна, тож підійде для таких потреб прям чудово. Чому я обрала саме ці тканини? По-перше, на них адекватно вишивати, на них вийде хороша сорочка з натуральних матеріалів, за яку захочеться поборотися за донат. Далі ми переходимо до не менш важливої складової – це нитки. Ну, з нитками тут дещо складніше. Можуть бути як стокові, так і звичайне муліне, яке доступне, абсолютно в будь-якому рукодільному магазині. Здається, ну да. Ну яке б, навіть якщо не ДМЦ, в будь-якому рукодільному магазині можна взяти хоч якесь муліне, яке вам буде пасувати по кольору. Стосовно схеми, я вже зазначала, що в моєї подруги Нати Голіней є оця благодійна, яку я вишивала, назвімо її сорочка за вихідні 2.0, або дубочки, теж благодійний проект, який ви можете придбати за донат на збір. Далі, можливо, найважча складова, якщо ви коли-небудь шили сорочки або не шили, крій, це завжди непросто. Якщо ви в своєму ідеальному світогляді, трошки етнографічному, я би хотіла так сказати, я би для себе вирішувала, яким кроєм я буду шити, виходячи від оригіналу, який там уставковий, безуставковий, хлоп'янка і так далі. Тут мені треба підібрати крій, який буде сидіти якнайкраще. Але ми маємо традиційний крій сорочки, який для людини не сильно заглибленої в це питання може сидіти доволі незручно, незвично. І щоб отримана сорочка не була просто щось непонятне, я обираюся брати формат крою, який буде якомога більш зручний, за моїми, звичайно, що суб'єктивними поглядами на це питання.
Наприклад, спробувавши шити різні варіанти сорочок, я для себе прийшла, що, по-перше, доволі зручно, коли на рукаві є якісь збирки, які ширину рукава підбирають трошки вверх, і це наближує сорочку до більш звичного нам формату сьогоднішнього одягу, сучасного одягу. Також доволі зручно, якщо крій саме уставковий, а не безуставковий. Тут мова йде про місце, куди пришивається уставка. Є сорочки, де уставка пришивається по боках стану, а є такі, що зверху. По боках зверху, по боках безуставковий, зверху уставковий. Хвилинка інтелектуального гумору. Так от, оцей крій зверху, коли пришивається уставка, він, як на мене, найзручніший, оскільки біля шиї збирається менше тканини. Також варто зауважити, що треба трошки вміти виміряти кут пришивання сорочки, так, щоб уставковий крій чи безуставковий не став регланом. Я себе відчуваю стюардесою в літаку. І оскільки ви досі слухаєте, якщо ви виключили, то ви вже цього не слухаєте. В цьому моменті ви можете подивитись на екран, і якщо вам цікаво, заскрінити параметри, з якими я крою сорочку такого крою саме під цей проект. Якщо мова йде про будь-який інший проект, саме такі заміри можуть не спрацювати. За розмірами я орієнтуюся на себе, розмір ML, бо він більш універсальний. Власне, тому я й даю ці заміри, якщо би ви хотіли повторити такий благодійний проект, щоб ви могли собі зорієнтуватися, як скроїти. Але якщо ви хочете шити будь-яку іншу сорочку, то воно не зіграє, на жаль. Саме тому майстер-класи по універсальному крою сорочок, ну, вони не актуальні. Якщо заглиблюватися в нюанси пошиття українських сорочок і ставитися до цього всього з етнографічної сторони, тоді ця вся історія з кроями, з варіантами там пришивань і так далі виглядає такою простою, такою складною водночас, що ти стаєш таким помороченим, просто нема ради. Отже, уявімо, ми розібралися з матеріалами, з кроями, лишилася вишивка на даному етапі. Як я вже казала, саме ця схема вишивається неймовірно швидко. Перше я вишивала основу хрестиком, гілочку, скажімо так, і навколо неї обшивала вже косою гладдю листочки, квіточки і так далі. Оскільки це було одним кольором, нитку мені не треба було міняти, це вийшло дуже-дуже швидко. За одну каву в кав'ярні я вишила половину уставки і така: ой, треба спинитися. На жаль, через вигорання оцей і складний емоційний стан, я думаю, це ще пов'язано просто з періодом таким зими. Вишивати заглиблено мені не виходило, я дуже багато відволікалась, тому в загальному на вишивку у мене пішло аж 2 тижні, попри те, що вишити можна було за тиждень, взагалі не напрягаючись, навіть не говорячи про те, щоб відволікатися на роботу. Зі зшиванням все дещо складніше. Як це зробити, я, напевно, В одному відео цього би в житті би не могла розповісти, і плюс не стала би братися за цю глибу знань, даючи якісь універсальні рішення. Але можу вам порадити курс від моєї викладачки, який обов'язково зазначу в описі до відео. Так, на нього доведеться витратити гроші, але це знання, які будуть з вами, і ви після цього зможете збирати сорочки. Єдина різниця, що там є пухлики, а тут пухликів нема. В загальному виходить отака історія. Я розраховую цю сорочку закінчити десь на перших хвилях тепла, коли знову з'явиться бажання жити, і люди будуть готові вдаватися в такі авантюри, як вигравати сорочки за донат, або собі приблизно прикидати, а в чому мені піти на Пасху? Але вже як вийде, адже війна не стоїть на місці, незалежно від погоди, наших емоційних станів і так далі. Тому буду рухатися по ходу цього всього. Якщо б раптом вам захотілося реалізувати таку ідею, так само як мені, обов'язково напишіть в коментарі. Я би хотіла знати, чи змогла я когось надихнути на таку історію, або якщо, можливо, ви щось таке вже робили, теж дайте знати, це було би дуже корисно. Як завжди, подякую всім тим, хто продовжував мене підтримувати попри місяць відсутності. Сподіваюсь, ви не помітили, а якщо помітили, sorry, я спробую більше не пропадати. І якщо ви є спонсором, будь ласка, зазирніть на монобазу чи в опитуванні в Ютубі, проголосуйте, яке наступне відео ви би хотіли побачити. Адже в мене назбиралося трошки інформації про нові книжки, нові сорочки, які я дошила і так вигоріла, що навіть ні разу не вдівала. Не просто не вдівала, я їх навіть не поміряла після того, як попрала. Свинство, ні. І як завжди, дякую за перегляд і до зустрічі!